Цікаві факти про банани. В сучасному світі всі знають про банани і можуть скуштувати. Банани транспортують на далекі відстані, де вони не ростуть. Але є цікаві факти про банани. Ми й не замислюємося про це, споживаючи вже такий звичний для всіх продукт. Ми знаємо, що банани можна вважати ягодами, але це все досить умовно, тож ми продовжимо вважати їх фруктами. Банановий спліт, бананові кекси, банановий хліб, банановий пудинг, бананові оладки, сирі, варені або смажені. Банани в числі найспоживаніших фруктів на планеті.
Спираючись на виявлені письмові джерела на санскриті, які відносяться до п'ятисот до нашої ери, деякі вчені вважають, що банани були першими фруктами на землі. Це один з найбільш важливих тропічних фруктів, важлива товарна культура, яка вирощується на великих плантаціях на експорт, а також найважливіший з основних продуктів харчування для багатьох країн, що розвиваються. Часто ними замінюють хліб, картоплю, м'ясо та інші продукти.
Вперше банани були представлені західному світу, коли Олександр Македонський відкрив їх під час завоювання Індії в триста двадцять сьомому році до нашої ери. Банани – це зовсім не дерева, це гігантські багаторічні трави зі спірально розташованим величезним листям, яке виходить безпосередньо з кореневища, утворюючи несправжній стовбур, що часто досягає висоти п'ять-дев'ять метрів. Рослина вважається однією з найвищих в світі серед трав. Не існує такого поняття, як бананове дерево. Насправді банани – це масивні трави, споріднені з пальмами, ліліями та орхідеями. Банани – найбільші рослини на землі без дерев'янистого стебла. Кожне супліддя, гроно, може містити до трьохсот плодів масою до шістдесяти кілометрів. Після плодоношення надземна частина банана відмирає, і з кореневищ виростають нові стовбури. Банани дозрівають три рази на рік. Гроно бананів, яке називається кисть, складається з десяти-двадцяти окремих бананів, також відомих як пальці. Насправді слово «банан» походить від «банан», арабського слова, що означає «палець». У Південно-Східній Азії, Центральній Америці та більшій частині Африки їжу загортають у бананове листя для зберігання та приготування, подібно до того, як на Заході загортають в алюмінієву фольгу. Листя надає стравам, приготованим у ньому, тонкого аромату, а його твердість дозволяє використовувати його знову і знову. Банани вирощують і збирають цілий рік. Вони виростають з цибулини, а не з насіння. Це багаторічна культура, кожна цибулина щороку проростає новими пагонами. В Індії квіти бананового дерева вважаються священними. Під час релігійних церемоній, таких як весілля, квіти банана прикріплюють до пов'язки на голову на щастя.
У Таїланді квіти банана їдять як делікатес. З листя деяких видів бананів виробляють канати і технічні тканини. Бананову шкірку можна використовувати від комариних укусів. Досить розтерти місце укусу внутрішньою поверхнею бананової шкірки, щоб відчути миттєве полегшення. Банани бувають різних форм і сортів. Точніше, існує більше тисячі різновидів бананів. Найбільш поширеним, що виробляється на комерційній основі в банановій галузі, є солодкий банан Кавендіш. Сорт банана Кавендіш, до якого відносяться до дев'яноста п'яти відсотків всіх проданих товарних бананів, не має насіння, і це робить його надзвичайно зручним для вживання в їжу.
Плантан, платано, зелений банан називають також овочеві банани.
Плантан сирим не їдять, він вимагає термічної обробки і в тушкованому або відвареному вигляді за смаком практично не відрізняється від картоплі. Цікавий факт, що в іспаномовних країнах обидва банана, і солодкий, і несолодкий, називаються одним словом «ел платано».
Вони широко використовуються також в якості корму для домашньої худоби. Сирі плантани їстівні тільки після повного дозрівання, це відбувається, коли шкірка набуває практично чорного кольору.
У банані Кавендіш міститься близько чотирьохсот міліграмів калію на сто грам свіжого фрукту, що можна порівняти з багатьма обробленими зернобобовими, м'ясом або рибою. При регулярному вживанні в їжу банани допомагають регулювати кров'яний тиск і контролювати діяльність серця. У тих, хто вживає велику кількість калію, майже на двадцять сім відсотків нижче ризик хвороб серця.
Банани допомагають спортсменам показувати більш високі результати. Крім високого вмісту калію, вони є швидким джерелом енергії, а також вітамінів С і Б шість.
Однак слід враховувати, що банан містить велику кількість вуглеводів, через що не підходить для дієтичного харчування людей з діабетом та зайвою вагою. Банани виробляються більш ніж в ста тридцяти п'яти країнах і територіях в тропіках і субтропіках. На першому місці знаходиться Індія, в якій виробляється двадцять дев'ять і сім мільйонів тонн в рік, за нею йдуть Уганда – одинадцять і один мільйонів тонн в рік і Китай – десять і сім мільйонів тонн в рік. До дві тисячі сімдесятого року прогнозується зростання середньорічної температури на три градуси. Тоді площа землі, придатної для вирощування бананів, виросте на п'ятдесят відсотків.